Привіт, дівчата та хлопці! Рада знову вас вітати на моєму каналі. Не забувайте ставити вподобайки, підписуватись, натискати на дзвіночок, писати коментарі. Мені дуже приємно. Сподіваюсь, вам теж. Вирішила я, як і казала, все ж таки зняти відео про свої плани. На це мене надихнула Галина Агеєва, яка теж нещодавно зняла відео зі своїми планами на дві тисячі двадцять третій рік. Я не збиралась, але люди пережили, тепер можна щось і планувати. Але я вирішила не все так грандіозно, ну я маю на увазі на рік, бо в мене в голові каша, я стільки всього хочу, але потрібно якось зупинятись, фільтрувати, оцінювати реально свої можливості. Тому вирішила я все ж таки планувати, а правильніше сказати, мріяти по порах року. Тому це в мене будуть плани на три місяці на весну поки що. Буду так блоками знімати і записувати. Схеми радують і наші дизайнери, і зарубіжні, все новими, гарними. Тому я думаю, що все ж таки плани будуть коригуватись, якось змінюватись, залежно скільки буде часу, але давайте вже починати, бо багато балакаю. Так, з чим же в мене асоціюється весна? Ну, звичайно, з Великоднем. Дівчата вже всі готуються активно, вже і стартували з великодніми дизайнами. Тому хочу відшити ось такий дизайн від мережки. Це, до речі, безкоштовна схема, але вона класнюча. Я була вражена, коли її побачила. Технічні її характеристики: розмір сто двадцять сім на сто двадцять шість стібків, п'ятнадцять кольорів в ді ем сі, хрестик дві нитки та бек в одну та дві нитки. Ну, там, як ви бачите, схема англійською. Ну, я трохи англійську знаю, сподіваюся, що я правильно перевела. Тому, ну, я думаю, що правильно, що там переводити. Доволі таки гарна схема. Мені дуже сподобалась, я вже загорілася. Перевірю, які в мене нитки є, може, дозамовлю, яких немає. І сподіваюся, що я її вишию. Звісно ж, весна в мене асоціюється також із птахами. І знов знайшла я класну безкоштовну схему від нашої української дизайнерки Юлії Грішко. Але там потрібно, мабуть, в її в інстаграмі більш детально подивитись розміри. По-моєму, там на Google диску у неї ці схеми, і там, от не глянула перед зйомкою, і там схема вже така символьна і розписана. Ну, вона така середніх розмірів, не маленька і не велика. Забула. А, тут, як ви бачите, птах в серці, наші національні кольори, блакитно-жовтий. Я давно хотіла щось таке наше національне вишити, тому ця схема теж мене приємно вразила. А потім весна в мене починається зі цвітінням дерев абрикоса та абрикоса і вишні. І раніше, я пам'ятаю, завжди в новинах, коли цвіла сакура в Японії, завжди новини показували це, в новинах це показували цвітіння. Я знаю, що і в Україні, в якомусь місті, по-моєму, десь на Західній Україні є алея сакур. Вона, звичайно, сакура божественна, коли цвіте. Я люблю взагалі схід. І раніше я займалася східними танцями, люблю корейську кухню, східні солодощі. Ну, зараз не всі східні країни я, скажімо так, люблю, любов пройшла. І ось яку схему я знайшла у Катерини Безперстової. Називається «Країни світу Японія». Її розмір сто двадцять на сто двадцять хрестиків, двадцять п'ять кольорів ді ем сі та один бленд. Вишивається хрестом, напівхрестом та є бекстіч. Цей дизайн є в двох варіантах. В такому варіанті і у вигляді семплеру. Ну, мені більш сподобався перший варіант, там, де віночок. І той я буду вишивати, скоріше за все. Не знаю, коли я це буду робити. Схеми не маленькі, багато кольорів, але мріяти, як кажуть, не шкідливо. І, як ви бачите, мої улюблені метелики. Я б їх вишивала разом з квітами цілий рік, але я боюся, що вони мені набриднуть, все ж таки потрібно щось змінювати. Плюс я хочу повишивати схемки на прикмету, а вдруг <laughs> я така азартна людина, колекціонер, тому мені цікаво все спробувати. Я знайшла ось ще так, а, ось таку ж, це безкоштовна схема від Тюрен Джонс. Сподіваюся, я правильно <laughs> вимовляю. Розмір там вказаний в інчах. Ну, можна в інтернеті, в гуглі задати і перевести в сантиметрах. Ну, я скажу в інчах два і шість два на два і один.
Це на чотирнадцятому каунті Аїди. Тут також хрестик в дві нитки, бек в одну нитку і всього тринадцять кольорів ді ем сі. Цікаві, їх можна, як ото, знаєте, і ну, орнамент, як можна щось між цими полосами метеликів щось вишити, квіти, тобто зробити як семплер. Мені дуже сподобалось, можливо, я щось там ще й своє додам, скомпоную. Це дуже цікаво. Можна і окремо метелика вишити, десь там також додати. Ну, мені сподобались. Так, оці безкоштовні схеми, ті, що безкоштовні, я знайшла всі на сайті, на, не на сайті, а на сторінці у Facebook, та є, по-моєму, сторінка в Instagram Мільфльор. Ну, дівчата молодці, хоча магазин їх наразі не працює, але вони все одно, все одно не відійшли від вишивальної теми і виставляють роботи дівчат. І оце безкоштовні схеми моніторять і виставляють від українських та е, зарубіжних дизайнерів. Це теж потрібно посидіти там і ще потрібно знати мову, посидіти, пошукати, скачати, це час. А так зайшов на їх сторінку і поскачував схеми, до речі, ну дуже-дуже гарні. Є там і примітивні, мені зараз, до речі, подобаються маленькі, іноді хочеться швидких стартів, але є й такі, що і не маленькі. А ось одну схемку я знайшла завдяки Тетяни з каналу Райхобі. Вона там показувала, що накачала схемок із сайту Ренато Паролін, це італійський, я так розумію, дизайнер. На весну я запланувала собі ось таку схему, не знаю, до речі, там не підписано, по-моєму, Валентин, або там дерево, на якому висять сердечки, ну там є і птахи. Ну, я вважаю, що це весняний <laughs> сюжет. А у мене буде весняний, а не на День Святого Валентина. Там дванадцять кольорів ді ем сі і розмір дев'яносто дев'ять на сто двадцять стібків. Невеличка, але така гарненька. Я дівчатам дуже вдячна. Я з їх відео дізнаюсь, до речі, ну, я ж кажу, це потрібно сидіти шукати. А я шукати, я ото відео увімкнула, і руки в мене зайняті, я вишиваю. А щоб так сісти, прицільно вишукувати, Тому, дівчата, дивіться відео наших вишивальниць, там багато-багато чого цікавого. Я, звичайно, впевнена, що всі мої плани-хочушки будуть <laughs> все одно змінюватись і коригуватися. Я ж вже казала, що наші дизайнери і зарубіжні е, видають все нові і нові е, дизайни, і безкоштовні, і платні, і там очі розбігаються, і одна гар... е, одна гарніша, гарніша за другу. І ось, як ви знаєте, повинна була вийти, повинен був вже вийти мультфільм «Мавка» третього березня дві тисячі двадцять третього року, його презентація. Не знаю, я ще не бачила, дівчата, хто вже бачив, може десь є в прокаті, можна подивитись. Я ждала багато років, я тільки трейлери от, бачила, бо більше нічого. І я думаю, що, можливо, наші дизайнери е, малюнки і персонажів з цього фі- мультфільму все ж таки зроблять дизайн. Мені б дуже хотілося. Це така подія для нас, е, високоякісний. Ну, там розказували, що є багато нюансів, але як з кліпу там маленького я бачила, ну, повинен мульт бути класний, і там анімація взагалі, ну, рівень доволі таки гарний. Мені б дуже хотілося подивитися, ну, пошукаю ще, так я ніде на тих сайтах, що я знаю, не бачила, ну, тільки вийшла. Я ж думаю, що все-таки розробка буде, будуть розробки схем, можливо, не зараз, а там ще попереду. Це, я думаю, буде, буде аншлаг на ці схеми. Так що, дівчата-дизайнери, <laughs> майте на увазі. Потім, дівчата, обіцяла я фініші, але фінішів, на жаль, не буде. І зараз розповім, чому. До речі, я ж забула вам сказати, але я вам казала, що найближчим часом я розпочну вишивку ось такої сови бойової від Катерини Безперстової. Цю я схемку купувала. Так, ще зараз скажу, чому в мене зупинились фініші. Ну, бачите, тут вже мені ось конячка, Бекстіч, я ще раз повторююсь, творить дива. Дивіться, і мені так прикро, ось на гриву не вистачило чорної нитки.
Хоча я думала, що чорної нитки мені вистачить ще настільки відшию, але чомусь вона швидко закінчилась. Ну, майже, це вже майже фініш. Ось грива. Тут декілька стібочків. Ну, замовила, чекаю. До речі, дівця, дівчата, гол, замовила нитки на сайті Голка. Раніше, хто знає, ну, вони перезванювали мені, е, до речі, в той же день або на наступний. Хоча я знаю, дівчата жалілися, що довго не телефонували. Не знаю, мені, хоча в мене зв'язку не було, потім смски стали приходити. І хто пам'ятає, от замовила там я в понеділок, і вони аж через тиждень, в наступний понеділок відправляли. Ну, мені якось було, знаєте, це не хліб, я почекаю. Там і бонуси йдуть, і ціни більш-менш такі нормальні, мені, мене влаштовують. А це, сказала, ми вам завтра же і вишлемо. І накладну прислали, я була здивована швидкістю, тому нитки скоро прийдуть. <laughs> І будуть, сподіваюсь, в мене фініш. Я вже боюсь щось казати, бо розкажи Богу на, про свої плани, і він над тобою поглумиться, посміється. Так, потім, дівчата, чому, ви ж бачили, чому я перейшла на схеми, на безкоштовні і вирішила купувати? Тому що це вже другий набір від В Д В Веселих свят, у яких в мене вийшло два зелених кольори. Це, ось хто буде вишивати, це чотириста сімдесятий D M C і дев'ятсот тридцять п'ятий. Ну, чотириста сімдесятий в мене завершився, закінчився. Я ще встигла дозамовити, а ось дев'ятсот тридцять п'ятий вийшов, коли вже мені вислали накладну, тобто замовлення вже було відправлено. Тому, ну, в мене тут ще є білий колір, можна вишивати, до речі, його багатенько, а ось зелений два кольори, отут мені ще потрібно вишити. І, як ви пам'ятаєте, отут я залишала, отут ще я дивилася, отут теж мені, ну, буквально не вистачило однієї пасми оцих двох кольорів. Білого багато. Танюша з, з каналу Райхобі теж жалілася, що білого, от бачите, ну, цієї сніжинки не видно. І вона <laughs> питала, може я щось придумаю. Ну, знаєте, я думала, може якусь частину сніжинок вишити білим, якусь ось таким блакитним. А можливо, знаєте, скомпонувати там серединку білим, ну, чередувати кольори, там білий, блакитний, білий, блакитний, щоб воно, ну, було якось Колір, ну, підходив, скажімо так, сполучувався. Але бачите, я вже вишила багато сніжинок білим, і тому там буде блакитна, а тут все біле, чи там дві якісь, це вже потрібно було якось їх розподіляти. Тому я вирішила вже, мабуть, буду вишивати білим. Ну, я бачу. <laughs> То, що ви не бачите, то, звичайно ж, ну, це не та біда. І ось, дівчата, я вирішила, що набори наборами, але, розумієте, от два кольори вийшло. У нас в магазинах коштує доволі дорого ця нитка ді ем сі, і не факт, що вона там є той номер, що мені потрібен. А, замовляти за двох кольорів, там доставка буде дорожча, ніж ці будуть коштувати нитки. Тому, ну, якось, знаєте, я вже готова за той набір доплатити, але, ну, скомпа-, скомплектуйте його так, щоб ще й залишилась хоча б одна пасма. Да, я вишиваю е, не економно, так, що прямо вже там, ну, я боюсь, що просто оцю канву, знаєте, як стяне, ну, воно не дуже гарно, і будуть дірки. Тому, ну, і сказ-, я тут нічого не розпорювала. Чому мені не хватило по пасмі, то не знаю, ну якось мені незручно виявилось, тому це вже другий набір, тому я так вирішила, що я буду по схемам купувати цілий моток, і я вже буду впевнена, що мені його, ну, вісім метрів, я думаю, вистачить вишити. І потім дозамовляти, ну, допустимо, там декілька ниток уже назбирати. Я ж буду бачити, які дизайни я там планую, тому, дівчата, планувати потрібно. Я вже буду так компонувати, щоб ще й безкоштовна доставка була, поки що є там на таку незначну суму. Тому ось така прикрість. А у мене, знаєте, пішов цей дизайн, ось бачите, він вже отут залишилась, ну, сніжинка і отут декілька хрестиків зелених. Воно, ну, щось мене поперло на нього. Конячка мені не так досадно, бо там я підбором, і я, в принципі, завжди готова, що нитки може не вистачити. А ось тут, звичайно, і прикро. Я ж взялась за цей набір і тут. Ой, ну це ще не все. <laughs> У мене ж і на цьому дизайні, з яким я беру участь в ес пе «Птиця-чарівниця», я почала бек, закінчилася ця коричнева ниточка. Але я чи з дозамовлених там щось виберу. Ой, негарно висять мої монетки.
Або пошукаю, може, схожа в мене є. І теж я її відклала. Дівчата, ну коли є натхнення вишивати, і тут у тебе закінчується нитка, ну це все. Якщо я відкладу, це надовго. Краще ось так брати, є натхнення вишивати, бо, я ж кажу, а бек так взагалі <laughs> треба вишивати аж бігом, коли натхнення. Тому ось така історія. Ну, чекаю, О, щось не фокусується. Так що чекаю на нитки. Це у мене віяло таке японське. І, дівчата, хочу я розпочати, але боюсь. <laughs> Ось таких єдинорогів від Abris Art. Дизайн шикарний, але він величезний. Це за весну я точно не вишию. Це, ой, мабуть, рік як мінімум, але лежить він і кортить мені, не знаю. І тут паперова схема така величезна, але ну, вони крутезні. Тут і метелики, і такий колір блакитний. І, знаєте, мені сподобалось вишивати коней. <laughs> Тому і блакитна ось канвуся. Мені хочеться на блакитній повишивати. Дівчата там взагалі, зараз я бачу, багато купують принтовану канву. Ну, вона взагалі сама по собі бомбезна. Якщо підібрати там дизайн, ну, то теж хочу спробувати. Але є ще поки, поки що відшивати. І, ну, якщо я розпочну цю, то тоді треба брати якийсь, щоб вона не набридла, брати якийсь маленький дизайн, щоб, щоб були фініші, щоб вона не набридла. Не знаю, що робити. Так що ось такі справи. Так що, дівчата, діліться, хто де що знайшов, яку схемку. Я спробую е, вставити посилання, де я ці схеми знайшла. Якщо не забуду, бо в телефоні це важкувато зробити. Я монтую відео поки що в телефоні. І якщо я не забуду, я тоді з ноутбуку зайду і посилання постараюсь поставити.
Так що про С П я розповідала, в яких я ще хочу брати участь. Ну, не знаю, хоч розірвися. Всі такі <laughs> дизайни великі. Ну, спробую. Так що ось такі в мене плани. Мені здається, вони космічні. А літні будуть ще космічніші. Там і у Мора Моран мені дуже багато сподобалось дизайнів. Я хочу відшити русалоньку. Мірабілю я собі дозволити не можу, та якби і змогла. Ви знаєте, а, зараз згадаю, Юля Хомяк питала, що ми, ну, що хто думає, що вона купила на розхом'ячці а, набори від Овена. Ну, ви знаєте, хто виробник цих наборів, як ми до цього ставимося. Ну, я так скажу, я нікого не засуджую і ніяк я до цього не ставлюся. Ну, але я для себе вирішила, що якщо будуть набори і дизайни українських виробників і дизайнерів, і, ну, можливо, аналогічні, подібні там американські, німецькі, та, я там знаю, польські, то я оберу українського виробника і дизайнера. Чому? Бо, ну, тому що я українка, тому що нашим виробникам досить складно зараз конкурувати з виробниками інших країн, тому що ціни злетіли до небес, ситуація і ринок збуту дуже зменшився і ситуація погіршилася, їм зараз дуже і дуже важко. І це, якщо працюють наші виробники, це робочі місця для українців в першу чергу, це податки, це підтримка нашої економіки. Я сама економіст, Звич... ну, звичайно, я вишиваю безкоштовні схеми там дизайнерів інших країн, поки що. Але я все ж таки склоняюся, що я буду підтримувати, навіть якщо дорожче буде чи схема, чи набір українського виробника і дизайнера, я все ж таки буду підтримувати наших. Їм зараз дуже складно, як і нам. І я дуже вдячна нашим дизайнерам, які шикарні схеми надають безкоштовно, тому що не у всіх є можливість купити. Ну, а зараз ще сісти і не вишивати, це взагалі і так депресняк. А якщо не зможеш ще й щось повишивати, ну вже там нитки, канва, хто давно вишиває, щось є, ну і можна там купити. І я ж кажу, я хочу, щоб ця галузь розвивалась у нас в Україні, щоб з'явилися муліне, гарної якості саме українського виробництва. Канва, я вже знаю, є, але її, на мій погляд, ще малувато. І ціна, ну, ну, я ще мало шукала, тому, а зараз, я думаю, буду підбирати під схеми, буду більш, більш цікавитися нашими виробниками тканини, канви. Дівчата там знайомлять в своїх відео, розказують, там забула, які коноплі. Ну, є, є тканина і українського виробництва, і щоб її було, було більше, її потрібно купувати, бо не будуть виробляти, якщо не буде попиту. Тому, дівчата, ось я нікого не засуджую і нікому не раджу нікого засуджувати. Всі ми, не, ну, всі ми різні, всі ми дівчата з свого боку праві. Ну, я ж кажу, я для себе, я також вишивала <laughs> тих дизайнерів раніше. Після чотирнадцятого року я їх навіть показувати не буду і рекламувати, якщо я навіть вишиваю. Ну, я ж кажу, що хто тут що скаже, хто як може, так і живе. Тому без, без проблем, без, я ж кажу, засуд... нікому не рекомендую засуджувати. Ми всі, як кажуть, не без гріха. Так що, дівчата, на цій ноті буду завершувати. Чекайте на наступні відео, на мої хочушки, на мої фініші. Я сподіваюся, вони все ж таки будуть. Ниточки скоро прийдуть. Не забувайте, цьомаю вас, люблю, заходьте, ви мене дуже підтримуєте. Хочеться, я вже ходжу <laughs> тиждень і думаю, що я буду знімати, як, що треба повишивати, що розказати. Ну, це дуже-дуже цікаво. Все, дівчата. До зустрічі, пока-пока.